Розпочали засідання Мукачівського міськвиконкому з доповіді заступника начальника О Д П І про забезпечення надходжень податків і зборів.
За січень-травень дві тисячі чотирнадцятого року мобілізовано до зведеного бюджету міста Мукачево сто одинадцять мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі гривень, в тому числі до державного бюджету тридцять вісім мільйонів вісімсот дев'яносто шість тисяч та міського бюджету сімдесят два мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч, що на два мільйони п'ятсот тридцять сім тисяч більше, ніж за такий же період минулого року.
Що основні наші задачі, основні наші задачі по забезпеченню фінансування бюджетної сфери і навіть розвитку міста, якби казначейство надалі не тормозило розрахунки за роботи, свої функції ми б виконали. Вчора вкотре, це вже, так сказати, шостий місяць, так, півроку пройшло, вся бюджетна сфера отримала заробітну плату. Це в якій сумі? Нагадайте мені, будь ласка, Наталя. дванадцять мільйонів.
Міський голова висловив своє бачення роботи податківців та наповнення бюджету міста.
Я дуже вдячний всім, хто є платником податку, в першу чергу членам виконкому, керівникам підприємств, організацій, за те, що вони не зменшили, а навіть збільшили такі надходження.
Далі затвердили порядок видалення зелених насаджень на території Мукачева та положення про комісію, яка наглядатиме за процесом. У компетенцію комісії також входить контроль за тим, щоб насадження не заважали огляду біля дорожніх знаків.
Комісія має регулювати такі процеси. Якщо комісія сказала, що дерево не обрізаємо, чи там телефонні, чи електричні лінії, чи знаки дорожнього руху, чи це світильники, краще перенести світильник або інші знаки, які, яких перекриває дерево.
Дискутували члени виконкому при розгляді питання розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Основна проблема, що рекламні агенції порушують елементарні санітарні норми поряд із білбордами.
Коли переклеють білборди, навіть лишають інколи е, після того бумагу, і то злітається у всі території. І це є, е, це треба у е, комісії, мабуть, коли розглядати, має бути умова. Якщо недотримання норм по дотриманню санітарних тих, буде відмовлено від оренди.
Кожен рекламодавець має утримувати згідно, згідно сервітуту ділянку в постійно, в постійному належному стані. Відповідно, попереджені практично всі. Якщо не будуть дотримуватися, тоді будемо вже їх притягувати.
Крім того, члени виконкому затвердили вимоги та рекомендації до дизайну адресного господарства.
Зверніть увагу, що ми робимо. Ми ставимо герб міста Мукачева на цей показник і пишемо на англійській мові. Це часто до нас туристи приїжджають, роблять таке зауваження. Ну, кирилицю не знає, знає тільки латиніку, так? І вже не важливо, він іспанець чи е, Англійськомовний громадянин, якщо це написано ще повторено, значить, латинікою, значить, він буде точно знати, яка це вулиця.
Розглянувши та затвердивши всі двадцять три питання порядку денного, засідання виконкому закрили.